Через двадцять п'ять років після закінчення до п'ятнадцятої школи позліталися Андрійки, Світланки та Оленки із десятого Б. Вони впізнають один одного по очах та посмішках. Це єдине, що лишається майже незмінним із плином часу.
Ми тільки одного однокласника не взнали. От його ніхто не взнав, рішили, що це чийсь чоловік. А потім, оказується, це наш Андрій Голуб, от, який помужнів, став такий, навіть трошки з сідими косима. От, ми тут з жіночки ми красимося, то незамітно, хлопці вже, да, дійсно, сивина пробивається.
Не изменился вроде как бы. Все нормально. Ну, может, немного, я был худой вообще. Вы самый, вы, самый высокий худой был. Ну, просто поправился со временем. Вот это прошло двадцать пять лет.
А дехто виглядає, наче й не було двадцяти п'яти років розлуки зі школою. Той самий бантик, та сама форма, та сама сімнадцятирічна старшокласниця.
В моей форме, это у меня форма с восьмого класса. Да, форма с восьмого класса. Она немножко на меня так уже <laughs> коротковата, но ничего. Зато моя, моя родная. Как я ходила в школу в ней, так и пришла сюда.
У школі була активісткою, розповідає Оксана, цієї якості не забереш. Тепер хоч і під Москвою живе, та збирає однокласників саме вона. Вперше це було на п'ятнадцяту річницю закінчення школи, тож і цього разу організація знову на колишній учасниці санітарного загону.
И приехала усиленно, пошла в школу, взяла классный журнал вот сюда, в эти стены. Классный журнал наш с восемьдесят пятого года. Переписала всех учеников, переписала список весь и начала поиски. В основном уже я обращалась к родителям, потому что наши дорогие ученики, <laughs> мои любимые одноклассники, вот, они уже как бы живут даже по другим адресам. Но мне удалось найти практически всех. Разговаривала я лично тоже со всеми, но обещали прийти человек двадцать.
Ми ще навіть тільки зійшлися, ми вже нахохотались так, тому що дитинство – це незабутнє дійсно. Стоїмо, згадуємо, тут лінійка була, там ми е, на тих трубах завжди чогось висіли. Вот. І цей пам'ятник добре, що сохранився.
З тридцяти двох на зустріч прийшло одинадцятеро. Не змогли зібрати і вчителів, бо у кожного свої справи. Класного керівника вже нема серед живих. Її пам'ять випускники вшанували на цвинтарі, а до першої вчительки завітали додому. Фелікса Йосипівна тридцять п'ять років пропрацювала у школі. Ці тепер вже дорослі учні були її передостаннім випуском. Впізнати у них своїх першачків жінці важко, але варто назвати прізвище, і вчителька одразу дасть кожному характеристику. Як на сповіді, колишні школярі розповідають про своє життя, про те, що серед них вже є одна пенсіонерка і одна бабуся. Жартують, кажучи, що любили, коли після виснажливої фізкультури замість легких малювання чи музики Фелікса Йосипівна останнім уроком ставила для них математику. А загалом, скільки б часу не пройшло, вони пам'ятають її стрункою у білій сукні з блакитними смугами під колір очей.
Потім знову до школи, знайомими сходами та коридорами у рідну сімнадцяту кімнату. Чи то вона поменшала, чи то вони побільшали, дивуються випускники, бо й за парти не вміщуються, а дехто не може пригадати, де сидів.
Василевська десь сиділа, по-моєму, там на першій парті.
Ми ж мінялись рядами.
Иногда мінялися, да.
Хто який ряд заповнив.
Ну, так все равно. А я де сиділа?
Святкою в одному ряду сиділи.
Де я сиділа?
Так як парти у рідному класі замалі, бо там нині навчаються молодші учні, випускники знайшли інший кабінет. Він пробудив чимало цікавих спогадів.
Вчитель математики витирає, витирає дошку, таку витирає, а там хтось шумить з хлопців.
Там тряпка и мел, да?
А він таку тряпку ложить мел, повертається і все тряпку.
Тряпку и мел. І це тряпку. А оце, Альонка, а оцю фігню.
Або
Це не єдине, чим запам'ятався математик.
пам'ятаєте, в нього була ще така метрова лінійка і такий великий циркуль дерев'яний.
Да, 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 да.
І він тако цією метровою лінійкою, Андрюша, тобі по спині. А на слідуючий день тески.
Каже, ну ти, каже, ну ти фрукт. І давай.
Три тески. А на слідуючий день приходить твоя мама, таку мама в клас і каже: Андрій спочатку поговорить з Петром Борисовичем в коридорі про щось, він все порозказує, вона така підходить: Андрій! І побіг, а ти за нею бігаєш, втікаєш, що вона за тобою поклала.
З'ясування стосунків займало півуроку, що неймовірно тішило учнівські душі. Зовсім по-іншому проходили контрольні, під час яких учні допомагали один одному, і це був закон, який особливо стосувався відмінників.
І коли ми сиділи, робили цю контрольну, і пишеш, стараєшся, спішиш, бо тобі треба встигнути її раніше зробити, чим за сорок п'ять хвилин, а тебе взаді вже хтось отак штурхає ручкою. Тобто ти робиш дуже довго, да? І ти відчував відповідальність за весь клас, бо якщо ти будеш робити сорок п'ять хвилин, то тоді вже пів класу може просто її не здати. Да?
Дисципліна у класі була ще та, пригадує колишня староста Світлана Токарєва.
Ну, як, як, як завжди. Риба портиться з голови. Звісно, завжди получалось. Староста і комсорг.
Клас був колективом сильних особистостей. Він приймав усіх, хто до нього приходив, розповідає Любов, яка у п'ятому класі перейшла сюди навчатися з Бистрика.
І цей такий клас, це був самий продвинутий, це був самий діловий і самий крутий в школі. Мене по блату сюди устроїли. Я прийшла, я всіх злякалася. Вони всі такі борзі. В перший же день, знаєте, що вони зробили зі мною, ученицею з села? Вони зняли з мене моментально банти, розчесали коси, підстригли чолку і сказали, отак модно. Я прийшла додому, мама з бабушкою чуть не впали в обморок. Отак почалось моє життя в цьому класі.
Участь у шкільному хорі та виступи у якості ведучої допомогли Олені Самотоці обрати професію. Тепер випускницю знають як директора міського палацу культури та очільницю відповідної галузі у Бердичеві. Здається, так нещодавно разом з однокласниками у табір праці та відпочинку їздила, згадує жінка.
Ми працювали в колгоспі, ми жили в сільській школі в Осиково, ми ходили в Осиковський клуб. Ми збирали Ви пам'ятаєте? Ми збирали з вами всі макулатуру, ми збирали металолом, ми е, змагалися за те, щоб на дошці, там, де будуть е, переможці цих змагань, да, щоб ми були завжди перші. Ми вигравали м, за рахунок того, що ми е, були перші в цих змаганнях, ми їздили м, е, м, е, ці, в ем, путеше... Я ну зараз ти будеш говорити. Ми їздили на екскурсії, ми були в Мінську, в Бресті, в Хатині. Разі. Ми багато скрізь їздили класом, це теж нас дуже здружувало.
Аби не втрачати зв'язки, однокласники обмінялися номерами телефонів та пообіцяли одне одному зустрічатися частіше, тобто не через десять, а через п'ять років.